Сьогодні, любі друзі, ми розкриємо головну інтригу фінансового світу на цьому тижні. А саме, яка кількість ось таких Іванів Мазеп міститься в одному кілограмі таких виробів Національного банку. І звісно, по-друге, якщо саме цей кілограм перевести, наприклад, у ю ес ді ті, що ми отримаємо? Ну, якщо ви до цього готові, ми починаємо. І так, давайте спробуємо. Щоб оцей дослід, е, виконати вправно, нам для цього потрібно, перше, ваги. Ось такі ось кухонні ва-, ваги. От. І нам потрібна ось така ось коробочка з Іванами Мазепами. От зараз ми його відкриємо і побачимо, що тут є ті самі Мазепи, що нам потрібні. Тепер давайте все це ми зважимо. Поставимо ось таку ось місочку. Зробимо, зробимо нуль. Включимо грами. Візьмемо Мазепу і зробимо якось так. Ага, тут не вистачає. Давайте, давайте зробимо ще. Так, це не, це не Ваня Мазепа, це щось з дірочкою. Наскільки, наскільки ми знаємо, у, у, у Мазеп дірочок нема. Давайте добавимо. Ага. Добавимо ще. Заберемо. Ага. Ось ми маємо тисячу три грами, ну, один кілограм з похибкою у нуль цілих нуль три відсотки. Тепер ми порахуємо, скільки все ж таки цих Мазеп міститься в одному кілограмі. І так, шляхом неважкого дуже підрахунку ми можемо з вами визначити, що, е, один кілограм це займає п'ятнадцять стовпчиків та сім монет, тобто тисяча п'ятсот сімдесят гривень. Зараз ми спробуємо перевести, перевести це в ю ес ді ті.
І так ми можемо з вами спостерігати. Зараз у нас на екрані графік U S D T е, до гривні, і е, на сьогоднішній день курс становить приблизно сорок три і п'ять. Нам треба тисяча п'ятсот сімдесят гривень розділити на сорок три і п'ять, ми отримуємо тридцять шість доларів та дев'ять центів. Саме стільки коштує в доларах один кілограм Іванів Мазеп. Якщо вам сподобався цей дослід, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Попереду буде багато цікавого. Дякую.